За чесні й прозорі вибори до Верховної Ради України виступають представники політичних партій, представлені в органах місцевого самоврядування Надвірнянщини. Така заява була оприлюднена 20 вересня під час круглого столу. Учасники засідання вважають, що є загроза фальсифікації виборів до парламенту 2012 року. Тому такі заходи вкрай необхідні, переконані вони.
На зустрічі політичних партій було не надто людяно. Із 19 політичних сил, представлених в органах місцевого самоврядування у Надвірнянському районі, в засіданні круглого столу взяло участь 8 партій. Голова районного виборчого штабу «Фронт змін» Василь Попович оприлюднив меморандум про проведення чесних і прозорих виборів до Верховної Ради України 2012 року.
Ми, представники політичних партій Надвірнянського району, усвідомлюючи високу відповідальність перед українським народом, ставлячи за мету захист національного суверенітету і незалежності України, забезпечення стандартів свободи та громадянських прав, закликаємо всі політичні сили. Перше. Забезпечити верховенство права і демократичних принципів у ході проведення виборчої кампанії, забезпечити їх спокійний і прозорий хід, проводити виборчі кампанії в рамках етичних норм і в інтересах жителів району. Друге. Неухильно дотримуватися Конституції України, чинного законодавства, закону про вибори народних депутатів на всіх етапах виборчого процесу. Третє. Вести відкриту чесну боротьбу та не вдаватися до протиправних дій як щодо конкурентів, так і виборців. Четверте. Не вдаватися до використання маніпулятивних виборчих технологій, не поширювати неправдиві відомості та недостовірну інформацію про своїх опонентів. П'яте. Відмовитися від будь-яких форм підкупу і тиску на виборців, членів виборчих комісій, засобів масової інформації, представників різних політичних сил та бізнесу. Шосте. Всіма законними способами забезпечувати контроль за недопущенням порушень в ході голосування. Сьоме. Громадських активістів та журналістів чесно і неупереджено відслідковувати виборчий процес, оприлюднювати всі факти порушення виборчого законодавства та максимально висвітлювати подібні дії. Восьме. Центральну виборчу комісію, окружкоми, дільничі комісії просимо зайняти принципову та неупереджену позицію і надавати належну правову оцінку порушення виборчого законодавства з боку окремих кандидатів та партій, незалежно від політичної ваги та ідеологічних уподобань. Дев'яте. Всім кандидатам не вести чесну боротьбу виключно засобами, передбаченими вітчизняним законодавством та відповідно до світових демократичних стандартів.
Документ підтримали всі присутні на зустрічі. Всім іншим політичним силам буде розіслано заяву для ознайомлення та вирішення, чи підтримувати даний меморандум. І вже через тиждень основні положення документу надрукують у районній газеті «Народна воля». Відповідно до документа, керівники надвірнянських організацій політичних партій вважають за необхідне неухильно дотримуватися положень Конституції України, норм виборчого законодавства на всіх етапах виборчого процесу, будувати взаємини між суб'єктами виборчого процесу на принципах рівноправності і взаємної поваги, суворо дотримуватися морально-етичних норм, не допускати дій, які принижують честь і гідність суб'єктів виборчого процесу.